Так, шановна громада Переяслава, значить, зараз знаходжуся у Переяславській лікарні, відділення терапії. Оце ось іду, чуть-чуть зачепився і уже убився. Прям все на місці. Морг рядом. Це у нас такі умови. Терапія, тумбочки з мого року народження. Я зовсім не сильно молода, но ото мої ровесники. Так, оце що маємо у нашій лікарні, це хочу показати. Ну, це ніби цей куточок ще більш-менш. Це ніби ще більш-менш. Дивіться, це називається. Я не знаю, звісно. У мене нема слів. Це не хватає бутилки морілки, щоб перезморить, переморить і полакувати. Це ж убожище отаке. Убожище в нашій лікарні. До чого ми докотилися? Ось ще, мабуть, постарше від мене стоїть. Не соромно нашому очільнику, який, ось дивіться, що робиться. Це, мабуть, віп-палата, тому що висить кондиціонер. Але історія з цими кондиціонерами дуже-дуже цікава. Колись, мабуть, на липневій сесії закладали кошти на обладнання в лікарню. Серафімівна так бігом вибігала і доповідала депутатам, як в лікарні вішають кондиціонери. Дякувати Богу, що не всі там ще хлопають ушами. Все ж таки там є декілька нормальних депутатів, що дійсно вони хоч вникають, про що їм грузить сонцесяйний. Було питання, ми ж передавали кошти на обладнання, а не на кондиціонери. Але фішка в тому, що ці кондиціонери висять, але вони не підключені. Коли попросили тут, люди просять включити, погріться, виявляється, включити не можуть, тому що воно не працює. От вам і все. Обладнання ноль, кондиціонери ніби закупили Серафимівна, яка вже цілий рік організовує, щоб от ці люди з проблемами, люди з інвалідністю, мали змогу не їздити до Борисполя по психотропні да по наркотичні ліки, а мали змогу тут отримувати. А там іще приїдеш, там іще зависає чомусь нашу програму Переяславську, той комп'ютер не бере. Ще можеш три рази з'їздити за одними ліками, які коштують сто гривень, психотропні чи наркотичні, но витратиш тисячу гривень тільки на дорогу. Оце все для людей, все для інвалідів. А програма тринадцять нуль один, це тобто памперси взагалі. Сонцесяйний сидить, пишається собою, він Цілеспрямовано не перераховує гроші на памперси людям з інвалідністю, тому що не вважає за потрібне, тому що не, не впали на коліна і, і не попросили. Але ось заходжу у туалет, такий туалет точно, як у міській раді. Точно, там замок не робить, води немає, ну тут іще в добавку ще й плитка обвалилася. Ось, будь ласка, що робиться? Тут також туалет не працює. Це теж не працюючий туалет, який забився. Людям такі гроші платять великі, що, мабуть, вже скоро прийдеться саулку брати, інструменти да йти ремонтувати. Оце таке, що робиться. Але іще тут іде цілеспрямовано знищення громади, яка ще трохи щось піднімає голову і щось запитує. Мало того, що він своїх депутатів, які його привели до корита, відправив на передок. А, значить, даже зараз одного депутата уже він позафракційний, уже він не є слуга народу. Ну, виходить, вже попередив, що будуть, щоб він приймав участь. А більше всього, що через ще пару разів, пару сесій він заявить, що ви тут не справляєтеся із своїми повноваженнями, значить, поміняє. Я це нутром чую. Але кричащий дуже такий випадок у нас був на цю сесію. Мати героя, дякувати Богу, він живий, але дуже потребує реабілітації. Він дуже в плачевному стані. Йому для того, щоб трошки відволікти його від війни, батьки придбали тимчасову споруду, даби він міг займатися своєю справою. Але поки він хворів, мати оформила бумаги, документи на себе оформила. В надії, що як все це настроїться, значить вони будуть переоформляти на нього. А в двадцять третьому році їм дали дозвіл на, вони придбали той тимчасову споруду, значить, дали дозвіл на оренду, все було нормально. Але ця мати цього героя, коли ця дитина лежала зовсім в плачевному стані, і ми ходили, ми, громадська організація, громадська рада Переяслава, ми ходили вимагати кошти для Зе Се У, вона приходила з нами. Це для неї було так же ж само болюче питання. І як ви думаєте, що наше мстиве зробило? Воно взяло і не надало в цьому місяці, не дали, не продовжили оренду тої споруди. Аргумент, що це поліція Патрульна поліція не дозволила. Уявляєте, які повноваження у, у патрульної поліції? Там ця споруда стоїть набагато дальше, як всі споруди по нашому місту Переяслав. У карманах, де зупинки автобуса, там вона від центру а, дороги проїжджої частини на обочину, вона стоїть саме найдальше. Ну, аргумент – це тільки за того, що людина мала сміливість прийти, подивитися на цього ждуна і вимагати гроші для Зе Се У. Громадо, вставайте, бо нам уже кінець прийшов із цим, не буду говорити з ким.